Сьогодні в нас на огляді бігова доріжка FitLogic T12B. Це новинка 2024 року. Вона вже рік як продається на ринку України і зарекомендувала себе з найкращої сторони. Немає по ній рекламацій, повернень чи ще чогось. На сьогодні це найдешевша доріжка з електричним кутом нахилу. Найближчий аналог буде дорожчий десь відсотків на 15. І це при тому, що це доріжка від FitLogic, а не якогось невідомого бренду, який сьогодні є, завтра немає, в якого немає ні запчастин, ні сервісу. Це все ж таки FitLogic з хорошим сервісом, з запчастинами і завжди надійними хорошими тренажерами. І окрім цього, за цю ціну в цю доріжку інтегровано дуже багато цікавих корисних функцій. По-перше, це Bluetooth. Ви можете підключити телефон до доріжки і або просто слухати музику через динаміки, або підключити додаток FitShow і спостерігати за цим всім в своєму телефоні чи планшеті, де ще за такі гроші можна знайти інтеграцію з додатками. Ще однією перевагою доріжки є те, що в неї стоїть безщіточний двигун. В порівнянні з колекторним, без втрати потужності, він менший. Там дуже маленький підкапотний простір, в який вставлено і плату, і двигун, і двигун підйому нахилу. І інженерам вдалося зробити доріжку досить компактною і при цьому не втратити потужність. Далі я покажу, як там виглядає підкапотний простір і що там знаходиться. Ну і давайте подивимося на її консоль. Консоль доріжки виглядає досить простою, але, на мій погляд, вона достатньо ергономічна і все тут продумано. Я запустив доріжку ось через додаток. Тут висвічується значок про те, що доріжка запущена через додаток. Сюди можна поставити як телефон, так і планшет, і зона, яку він буде перекривати, ні за що там не відповідає. Всі показники виведені по боках, також колонки знаходяться по боках. В принципі, достатньо нормальної якості колонки, ми їх ще послухаємо. Кнопки управління виведені окремою панелькою, це хард-кнопки, їх тут невелика кількість, але все, що потрібно, мінімальна достатня кількість їх тут є для зміни куту нахилу, для зміни швидкості, старт-стоп і для вибору програм, які вже зашиті в доріжку. Тобто, якщо ви її не через додаток запускаєте, ви можете там вибрати якусь з тих програм, ось вони тут відображені, які вже зашиті в сам комп'ютер доріжки. Також тут є два карманчики по боках, і це доволі непогані карманчики, бо туди цілком нормально стає пляшка з водою, і вона завжди у вас під рукою, вона нікуди тут не випадає. Хороші карманчики. У доріжки є невеличкі ручки з накладками, на цих накладках кнопки зміни швидкості і куту нахилу, маленькі пульсометри. Вони не точні, в принципі, як і в будь-якому тренажері, пульсометри, які знімають показники з долоні. Але, в принципі, вони тут є, тобто щось поміряти можна. Самі ручки і конструкція консолі достатньо жорсткі, тобто інколи можна притриматися і нічого не трапиться з доріжкою, вона не розвалиться. Ну і ключ безпеки, як завжди, виймаємо і доріжка зупиняється.
Ось така, як на мене, досить продумана і ергономічна консоль у цієї моделі. Так, ну і давайте послухаємо, як звучать колонки. Тут є два канали Bluetooth, і в мене телефон, в принципі, на один канал Bluetooth. Я зміг під'єднати або додаток, або колонки. В телефонах, я знаю, є два канали Bluetooth. Можливо, можна буде під'єднати і додаток, і музику. В мене вийшло під'єднати тільки щось одне. Я ось під'єднав колонки, запустив просто доріжку. Давайте ми там збільшимо швидкість. Запустив доріжку на стандартних програмах, які тут зашиті. Просто виставив швидкість і давайте слухати колонки.
The blizzard's grip and I wrestle Satan. Company man, devil of a cat. Oh, the snow kept coming. Picked her up upon his back. My God, he loved that woman.
Як на мене, досить непоганий звук, досить прийнятний. Особисто я би через них слухав музику, немає там зайвих шумів, хрипів і працюють досить і досить добре. І давайте поглянемо на підкапотний простір цієї доріжки. Він досить маленький, і тут розміщено все достатньо компактно. Ось двигун, про який я казав, безщіточний. Він за рахунок своєї конструкції може мати менші розміри, ніж еквівалентний по потужності звичайний колекторний двигун. Це все через те, що в нього обертається корпус, тут немає маховика, ваги корпусу достатньо для створення інерції і плавності ходу, тож маховика тут немає і, відповідно, він може бути менших розмірів, він тихіший і заявлено, що він більш, скажімо так, витривалий. Доріжка розрахована на 110 кг по характеристиках, але, як завжди, треба брати запас відсотків 10, а то я брав 15-20%. Тобто на дану доріжку користувача в 90 кг точно можна вантажити. Якщо ж ваша вага більше 100 кг, ну, я би, напевно, не радив, тобто є ризик, що доріжка прослугує недовго. І тут питання, чи ви будете бігати, чи ви будете ходити, тому що є така думка чомусь у людей, що біг більше зношує доріжку, ніж ходьба. Ні, це неправда. Ходьба складніше переносить доріжка, ніж біг. Двигуну важче, він обертається повільно, і в нього немає цієї інерції, він кожен ваш крок має тягнути своїми силовими агрегатами. Навіть маленької інерції там немає. Він гріється, обертається повільно, відповідно від обертання він не охолоджується. Тож при ходьбі двигуну важче і він складніше охолоджується. Ходьба сильніше його навантажує. Тому якщо ви збираєтеся на доріжці ходити, То бажано, щоб ваша вага була дійсно до 90 кг, напевно. Якщо ж ви будете бігати, то, напевно, десь 100 кг можна на неї вантажити. Більше я би не радив. Далі в нас йде двигун підйому куту нахилу. Він тут компактненький, його достатньо правильно сюди вставили, і за рахунок цього вдалося зберегти це невеличкий підкапотний простір. Ну і плата керування всіми цими двигунами достатньо хороша, надійна. Я ж кажу, доріжка вже рік продається і жодних нарікань по ній немає. І поки в нас знята кришка двигуна, давайте поміряємо товщину нашої деки. Беремо штангель-циркуль і міряємо. Так, я завів сюди штангель-циркуль і дивимося. Товщина деки в нас 15 мм. В характеристиках ніде я не знайшов цього параметру на цю доріжку, але ось ми поміряли 15 мм, і це достатньо, в принципі, щоб витримувати людину вагою в 100 кг під час бігу, тож з цим параметром все окей. І поїхали далі дивитися, яку швидкість ця доріжка видає, наскільки вона точна і правдива. Міряти швидкість ми будемо за допомогою велокомп'ютера. Як я казав в своїх попередніх відео, він налаштований максимально точно, нема жодних сумнівів в його показниках. Тому починаємо наш експеримент. Запускаємо доріжку і ставимо одразу 6 км на годину. Це перше значення, яке ми зазвичай міряємо. Так, виставив 6 км на доріжці і міряємо. Велокомп'ютер показує 6,2. Непогано, досить точно. Поїхали далі, ставимо на 10. І так, 10 км показує бігова доріжка і рівно 10 км показує велокомп'ютер. Тут все один в один. Далі ставимо на 16 км, це максимальна швидкість цієї доріжки. Зараз поміряємо, що буде там. Розігнали до 16, міряємо. Так, велокомп'ютер показує 14,4 км. Ось вам і похибка, 10% похибка на максимальній швидкості. Що ж, по нашим замірам виходить, що доріжка має максимальну похибку 10%, але треба порівнювати з іншими моделями. З того, що ми міряли, всі доріжки мають похибку. Це було від 7 до 12%, здається, на максимальних швидкостях. В діапазоні швидкостей 6-10 км це ходьба або Середній біг, вона показує досить точно, на ці показники можна орієнтуватися. Все ж таки доріжка невеличка, розрахована більше якраз для таких швидкостей, для ходьби або нешвидкого бігу. Тож в цих діапазонах вона показує дуже і дуже точно. При максимальній швидкості похибка 10%, в межах норми ставимо залік. І що я можу сказати стосовно системи амортизації цієї доріжки. Дека тут закріплена на таких циліндричних жорстких еластомерах. Це стандартне, в принципі, кріплення деки для більшості доріжок. Тут просто боковина зашита і немає якихось вставлених там кольорових еластомерів. Це все бутафорія, всі ці кольорові еластомери. Тут вона закріплена якісно, жорстко. Ну, це, в принципі, стандарт. Доріжка розрахована на не надто важких користувачів, тому якоїсь особливої системи амортизації тут, в принципі, і не потрібно. Тож те, як тут все зроблено, цілком і цілком прийнятно. А тепер поміряємо рівень шуму цієї доріжки. Міряти будемо додатком в телефоні. Коли в цьому приміщенні абсолютно тихо, він показує десь рівень шуму 37 дБ. Запускаємо доріжку і міряємо, що ж буде. Запускаємо. Так, доріжка поїхала, я замовкаю. 42 дБ, що поїхала вона доволі тихо, є якийсь легкий скрип, 42 дБ зі стартом. 6 км на годину. Розганяю. 6 км на годину, слухаємо. Я би зафіксував 56 дБ, 10 км. 62 дБ і на максимум її на 16 км. Слухаємо. 67 децибелів. Зупиняємо. Середній рівень шуму показала ця доріжка. Не можна сказати, що вона дуже тиха, незважаючи на те, що вона невеличка і з не дуже потужним двигуном, рівень шуму в неї посередній. Прийнятний результат, ставимо залік. І для точності всіх перевірок давайте перевіримо габарити бігового полотна. В характеристиках заявлено 120 на 45. Я би навіть сказав 122 см.
А по ширині 44,5. Ну, в принципі, все майже збігається, все майже точно. Саме бігове полотно тут має структуру наждачного паперу, гарне зчеплення з взуттям має. Воно не дуже товсте, але, в принципі, для таких доріжок воно не повинно бути дуже товстим. В принципі, достатньо якісне бігове полотно. І зараз, як завжди, за допомогою акселерометра і гіроскопу в телефоні ми поміряємо кут нахилу, який видає ця доріжка. Я підклеїв тут наклеєчку, відкалібрував наш телефон, щоб він на підлозі показував 0. І тепер кладемо його на доріжку і дивимося. В нульовому положенні, коли доріжка в своєму нульовому положенні, вона показує мінус 1,5 градуси. Зараз піднімемо її на максимум і подивимося максимальний її нахил. Так, доріжка стала в своє максимальне положення, і я її зупинив. Тепер міряємо. Телефон наш показує 4,7 градуса. Справа в тому, що телефон міряє в градусах, доріжка запрограмована показувати у відсотках. В характеристиках заявлено 15%, по факту 4,7 градуса, по формулі переводимо, це десь 8,2%, тобто трошки більше заявленого, трошки більше половини від заявленого. І враховуючи те, що в своєму нульовому положенні вона вже була під нахилом 1,5 градуси, а це 2,6%, тобто дельта, яку вона створює, складає всього лише 5,6%. І ця дельта регулюється, скажімо так, в 15 ступенів, які є на клавіатурі. Якщо враховувати, що всі такі доріжки дають похибку, якщо ми беремо доріжки не якихось світових брендів, а все ж таки локальних брендів, ну ось типу Fitlogic. Ми переміряли Fitlogic, вони всі дають похибку. Не скажу, що це задовільний результат, кут нахилу є, але він не прям такий, як заявлено в характеристиках. Дані я вам надав, а висновки робіть вже самі. А тепер ми візьмемо ось такий ватметр і поміряємо споживчу потужність даної доріжки в режимі ходьби і в режимі бігу з користувачем вагою 90 кг. Це моя вага. Поїхали. Запускаємо доріжку і міряємо. Запускаю і ставлю одразу на 6 км. Це режим швидкої ходьби, і наш ватметр показує десь в районі 320-350 Вт споживання. Піднімаємо на 10.
Так, 10 кілометрів, а ватметр наш показує в районі 450 до 500 Вт. Ну, загалом така споживча потужність у доріжки не більше, ніж пів кіловата вона споживає при бігу, тож достатньо вона заощадлива. Ну і давайте підіб'ємо підсумок цього огляду. В процесі огляду я помітив декілька нюансів, про які не сказав своєчасно. Перше, це те, що доріжка вимикається десь через 5 хвилин після простою. Це нормально, так, в принципі, є в багатьох доріжках. Не в усіх, але в більшості це ок. І друга особливість, яка мені дуже сподобалася, коли ви нажимаєте стоп, якщо ви займалися під кутом нахил, то доріжка опускається в своє нульове положення. І так має бути. І це не в усіх доріжках так є. Бо коли ви зупинили тренування, якщо ви займалися з кутом нахилу, ви потім хочете доріжку скласти, кудись перемістити або почати нове тренування, вам потрібно знову її запускати, опускати в нульове положення, це якісь зайві рухи. Тут все відбувається автоматично і так має бути. Тож, скажу чесно, доріжка мені дуже сподобалась і вона однозначно коштує свої гроші. І хочу зазначити, що зараз ця доріжка ділить перше-друге місце по кількості проданих одиниць в нашому інтернет-магазині. На цьому в мене все. Не хворійте, тримайте себе в формі і пам'ятайте, змагатися треба не з кимось, а з собою вчорашнім.
I got you. You got me. We are two, too lucky.